Подкаст «Ділом ділюсь».
Всім привіт, я Ната Вегас.
Привіт, я Марина Ковальська, і ви на нашому подкасті «Ділом ділюсь».
Це подкаст для підприємців про підприємництво, де ми даємо разом з нашими гостями практичні поради розвитку бізнесу і взагалі про користь для бізнесу.
ДіломДілюсь.
Для мене, в першу чергу, «Ділом ділюсь» – це про взагалі, коли я про це думала, про подкаст, да, я згадувала завжди, що для мене завжди було простіше, коли ти чимось ділишся, розповідаєш комусь або щось пояснюєш комусь, ти сам краще набагато розумієш все навколо, да? Тобто тобі стає все більш так чітко, струнко, зрозуміло. І для мене це завжди про таку ясність, про те, що взагалі в цьому процесі така виникає певна синергія, в якій от народжується ця енергія створення, будівництва чогось нового, ідей. І це про збагачення двох сторін завжди, і того, хто слухає, і той, хто розповідає. Це завжди щось таке, енергія творення якогось, енергія чогось такого, джерело от цих ідей, мотивації, хочеться щось робити. І це от завжди про це. Да? Тобто ти ділишся чимось, і ти збагачуєш і себе, і того, для кого ти це робиш. Тому для мене от в першу чергу це про от таку частину, коли я думаю про назву «Ділом ділюсь». Марин, поділись, <laughs> що це для тебе, що означає для тебе ця назва?
Окрім того, що ти зараз проговорила, ділом ділюсь – це ділитись досвідом, це ділитись практикою, це бути корисними, це певний вид служіння і служіння для підприємців, служіння для тих людей, кому ми можемо бути корисні, тому що ділитись ділом – це віддавати знання, віддавати свої практичні навики і дійсно бути максимально корисними. Нат, поділись, будь ласка, звідки взагалі і чому саме ти можеш ділитись ділом?
У мене є досвід великий в маркетингу. Я була керівником маркетингу в Єва.ua. Зараз я маркетинг-директор одного з найбільших видавництв України, і я побачила, що в мене насправді є багато неусвідомленого досвіду, про який я раніше не думала, а зараз він став в нагоді, і я багато його використовую в роботі, в своїй поточній, інколи консультую деяких по запитам, і бачу, що те, що ти просто навіть не думала, що це важливо і збагачує когось, може збагатити когось, да, що воно насправді для когось може бути суперінсайтом. І тому для мене власне, і відкрилася така картинка, да, що я можу цим ділитися, Бо насправді дуже багато саме і в маркетингу досвіду, але і не тільки, там загалом є бізнес, таке розуміння, да, я то розумію, що набагато більше, ніж у якихось інших, можливо, людей. От, тому в мене це так. Розкажи про свій досвід, чим ти ділишся.
Класно, дякую. Я прийду до вас ділитися досвідом роботи в наймі. Я операційна директорка великого інтернет-магазину. А з іншого боку, я розвиваю свою освітню платформу. Тобто мій досвід і він і про великі компанії, і про власний бізнес, коли ти в Україні його створюєш до війни, під час війни і управляєш ним на всіх етапах життєдіяльності. Окремо я експертка Дія бізнес і менторка в багатьох освітніх програмах, тому буду ділитися і буду розповідати, що зараз відбувається в бізнесових, да, в підприємницьких колах України, на якому вигляді, що роблять підприємці, з чим зіштовхуються, і буду максимально корисна саме в різних підприємницьких підходах до ведення бізнесу. Дякую, ми впевнені, що в нас буде круто, цікаво і дуже про підприємництво.
Клас. Отже, підписуйтесь і слухайте нас тепер регулярно. Ми починаємо тільки цей шлях, але впевнені, що багато знайдемо хороших гостей, цікавих тем і взагалі будемо корисні в цьому форматі.